Тому що одна із трьох ідей християнства – це не тільки, не тільки спасіння, а преображення, тобто перетворення людини на Бога і співтворчість з Богом. І це, ну, от, це те, що треба робити. Це те, ким ми є. Розумієте, про це можна багато розповідати, але це треба відчути. От те, що українці відчувають, коли вони стоять на Дніпровських кручах біля Володимира, пам'ятника Володимиру, і дивляться навколо, оце відчуття руського джерела. Нагадую, що ми завжди були руськими. Українці – це радянська вигадка. Більшою, більшою мірою радянська вигадка, тому що національність українців вперше з'являється в двадцятих роках в Радянському Союзі. Власне, це і є походження радянської модерної, модерної так називаємої напівнації української, яка не, не справдилася. Завжди були русі, русі українцями, і навіть в, в церкві, в церкві ця традиція ніколи не перервалася. Ми завжди були русі Україною в церковних документах, канонічних.